Ну, звісно, що ну, Росія в п'ять разів більше експортує зерна в Євросоюз. Ну, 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 майте совість. Через Білорусь йде, значить, українське розсипають на дорогах. З Білорусі йде в п'ять разів більше, ніж з України. Мало того, вже ж домовилися, що в Польщі ми взагалі нічого не залишаємо зерна. Чому справа? Чого ви блокуєте?
От в чому справа?
Я розумію, он вони в Варшаві чи десь там щось незадоволені, вони до уряду, да, ставлять питання. Значить, але щодо України явно, ну, це, це вміння грати Росії на протиріччях, як, як і, і те, що в С Ш А ми бачимо, це вміння грати Росії на те, щоб протиріччя були, як Україна якась невдаха, яка все проїдає і так далі. От, тому що є якісь і, і речі, які, за які вже хтось бачив і так далі, а потім вони за ці речі зловживаються. От. Тому питання в тому, що, звісно, що Польща, я ж тільки що переїжджав цей кордон, в Литву їздив, ну, стоять ці трактори і так далі, значить, ці фермери, от, нікого не пускають і, і так далі. Значить, він вже стоїть чотири місяці. А він каже, що трактор взяв кредит. А хто погашає твій кредит? Ти чотири місяці ніде не працюєш. Хто тобі платить гроші за це, що ти ось стоїш на кордоні і так далі? Їх там купа цих людей. Величезна купа. От. Тому питання в тому, що у мене підозра, що певним чином об'єктивна ситуація, певним чином суб'єктивна. Очевидно, ті партії, які програли вибори, вирішили нам помстити. Я вважаю, як помста. Ми ще по-дурацьки провели в себе, у нас ці ажіотаж з цими виборами на кожному ефірі по сто разів, а хто краще, а хто гірший, а справедливість гірше, ось краще тут був би і так далі. Вони ж все це чули. Ми, ми для вас гірші. Ви не знаєте, що таке гірше. Ось зараз ви дізнаєтесь, що таке гірше. Тому що вони кажуть, ми ж вам давали, а ви це не оцінили. Ось вам і гірше. Тому е, речі з Польщею вдало грає Росія, в Штатах вона грає супер. Розумієте, Орбан приїжджає, говорить такі речі, які їм на голову не влазять. Ми, правда, не знаємо, чи говорив про це Трамп до кінця, да? Бо це його інтерпретація. Ну, у всякому випадку, ми знаємо, що республіканці запропонували альтернативний там проект, де все нам в кредитах будуть давати, а демократи сказали, що не будуть це підтримувати. А от. І що виходить? А виходить, що ми нічим знову залишаємось. Значить, план демократів не проходить, а план республіканців теж не проходить. Так хоч за кредити, ну гроші йдуть зразу. Мало того, Трамп сказав, ну, можливо, ми потім спишемо, а зараз у них формула, що російські гроші під, під заставу йдуть, це триста мільярдів, да? Під те, що вони нам дають, можливо, потім вони заберуть ці гроші собі.
Україні їх забрати надто складно. Ми оптимісти, ми ледь-ледь на ці відсотки отримуємо і так далі. Ну хай хоч це, типа, беруть під заставу і так далі. Вирішуйте це питання. А так виходить, демократи кажуть, та це республіканці блокують. Республіканці, та ні, ми це не будемо. І Україна залишається з тим, чим є. В кінці року у нас місцеві бюджети мали кошти, вони все розстріляли на що завгодно. Бо вони знають, що знов Європа нам щось дасть, Штати дадуть гроші і так далі. А нові гроші не прийшли. І тепер питання в тому, що тепер все п'ятдесят відсотків іде на війну, вони будуть залишитися без коштів, тепер треба скорочувати людей з посад, скорочення масове робити і так далі, тому що треба цю стратегічну економічну політику, очевидно, трошки міняти. Вона не відповідає запитам часу і запитам української держави.